Любі діти, вітаємо вас в класі безпеки Харківського ліцею номер тридцять один.
До вашої уваги зона безпеки життєдіяльності. У цій зоні представлено макети, дорожнє покриття, дорожні знаки, манікени, для того, щоб діти добре засвоїли матеріал про дороги і правила дорожнього руху. Дорога – це дуже небезпечно, і поводитися на ній треба обережно, особливо якщо це є перехрестя, двосторонній дорожній рух. Якщо є при наявності світлофору, який є у нас тут, подивіться, також у класі безпеки є манекен дівчини. На ній вдягнутий світловідбиваючий жилет, який допомагає у темну пору доби водієві побачити на дорозі людину. Якщо ж у разі, якщо немає такого жилету, можна придбати наліпки, які ви бачите в неї є. Також можна просто вдягнути світловідбиваючий браслет. І на портфелі ви бачите теж наліпки світловідбиваючі або стрічки. За допомогою лейбуків, дорожніх знаків, пам'яток, розмальовок ми можемо добре вивчити правила дорожнього руху. Якщо ви побачите дорожньо-транспортну пригоду чи порушення прав людини, то телефонуйте за номером сто два.
Ми знаходимося у зоні пожежної безпеки. Всім відомо, що рятувати людей від пожежі та їх житло – це дуже небезпечна і важка робота. Це виконують цю таку роботу наші пожежники. В нашій зоні представлено макет людини у пожежній формі. Ось так виглядає наші пожежники. Також ми бачимо каску, пожежне покривало, інструкцію з використання порошкового вогнегасника, ремінь, вогнегасник, рукав та знак Державної служби надзвичайних ситуацій. Є макет будинку, де ми можемо продемонструвати пожежу, яка виникла. Якщо виникла пожежа в будинку, на допомогу приїжджає пожежна машина. Електронний конструктор перед нами, який імітує сигнал пожежної машини. Звертаю вашу увагу на роздатковий матеріал. Це розмальовки, різноманітні ігри, лепбук, картки та книжки з правил пожежної безпеки. Приходьте до нас у клас безпеки, і у вас буде можливість приміряти форму юного пожежного. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У разі пожежі телефонуйте сто один.
Ні, а де діло? Ключ.
Зараз я вас познайомлю із зоною мінної безпеки. В класі безпеки ми бачимо плакати, на яких розміщена інформація, як поводитися під час знахідки небезпечних предметів і знання про мін. Також у нас є інформація різна, де ми можемо познайомитися про ці небезпечні предмети. Зараз є багато наших місць, які для нас були знайомими і безпечними. Але, але на сьогодні вони приховують небезпеку. Це міни, різні снаряди і інші вибухонебезпечні предмети. Що ж нам робити, коли ми можемо зустріти ці предмети? І так, нам потрібно пам'ятати деякі правила. Перше, якщо ви бачите ось таку е, стрічку попереджувальну і ось такі таблички, які вказують, що нас чекає небезпека. Або якщо ви йдете і поруч ви побачили на землі чи в іншому місці іграшку цікаву, але не чіпайте, бо може бути небезпечно. Не ваше не чіпайте. По-друге, якщо ви знаходитесь незнайом, на незнайомій території, уважно дивіться під ноги, будьте обачливими. По-третє, якщо трапилося так, що ви натрапили на небезпечний предмет, необхідно, не поспішаючись, повернутися тим же шляхом, яким ви прийшли. Будьте обачливими і уважно дивитися під ноги, тому що на цьому шляху можуть ще чекати у вас небезпечні предмети, які можуть вам нашкодити. І обов'язково попередити оточуючих. Варто запам'ятати чотири основних правила. Будь уважним, не чіпай, не трогай і дзвони сто один.
Під час військового стану дуже важливо правильно зібрати тривожну валізку. По-перше, вона повинна бути міцна і не дуже велика, але щоб в ній все вмістилося. Перше, що ми повинні взяти, це воду. Це десь а, літр або півтора. Далі взяти необхідну техніку. Це може бути пауербанк або соняч, на сонячній батареї, ліхтарик, телефон та інші речі, які вам дуже потрібні, але вони невеликі. По-друге, потрібно взяти звичайну їжу для здоров'я і для того, щоб себе підтримувати. Це можуть бути консерви, фрукти, шоколад, батончик енергетичний. Далі обов'язково потрібно подбати про своє здоров'я і взяти засоби гігієни, якщо необхідні ліки. Скотч вам теж е, знадобиться в будь-яких ситуаціях. Рідкий е, пластир або перекис водню та інші необхідні ліки, е, які потребує е, ваше лікування. Змінний одяг теж е, не заважатиме, навпаки, вам буде потрібний на перший, на перший час. Вага тривожної валізки для дитини не повинна перевищувати трьох-п'яти кілограмів. І ви будете готові перебути деякий час в бомбосховищі або десь в укритті. Зараз ми знаходимося в зоні безпеки життєдіяльності нашого класу безпеки. У нас знаходяться дуже гарні яскраві плакати безпеки життєдіяльності, в яких показано правила безпеки на дорозі, правила безпеки з газу та електроприладами. Що робити при виявленні запаху газу? А це, звичайно, дзвонити по номеру сто чотири. Далі ми можемо бачити на плакаті правила на воді влітку та взимку, правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Що робити, щоб запобігти отруєнням грибами, рослинами. До речі, нам служба державної, Державна служба з надзвичайних ситуацій надала плакати правила поведінки на льоду, правила поведінки взимку на замерзлих водоймах. І, звичайно, ви знаєте, що потрібно, хто не дуже гарно вміє плавати, то потрібно одягати отакі нарукавники і жилет, який вас тримає на воді. Далі у нас є плакат з електробезпеки, і цей осередочок показує, як правильно поводжуватися з електроприлади, з, з електроприладами, правила поводження з джерелами електроструму, що робити, щоб звільнити потерпілого від дії електричного струму.
У нас є такі знаки, як стій, це дуже небезпечно для життя. Якщо ви заходите до під'їзду і бачите, що на ліфті така, такий знак «не вмикати», працюють люди, то ні в якому разі не можна вмикати, тому що може люди потрапити під дію електричного струму, їх може, можна цей струм вбити. Так ви можете побачити електрочайник. Якщо у вас вдома на розетці електрочайника от таке чорне таке забарвлення, це означає, що таким чайником не можна користуватися. Значить, тут було або коротке замикання, або несправна розетка. Якщо у вас вдома, або ви побачите десь в якому місці, отакий подовжувач, і там є зламане, чорне, або з нього є запах горілого, горілої пластмаси або горілої резини, то це означає, що цей електричний прилад або подовжувач потрібно викинути. Таким користуватися ні в якому разі не можна. У нас у кожного є вдома тваринки, і вони можуть погризти провода, це теж не можна таким користуватися. Може бути просто старий електричний прилад, як оця праска, і воно вже оголилося. Це теж дуже небезпечно для вашого життя. Якщо ви побачили, що ваш електричний прилад загорівся, з нього йде дим, в ніякому разі не можна його торкатися, а піти, вийти з квартири, знайти електричний щиток, побачити ось такий автомат і спочатку вимкнути, а потім тільки, коли вже у нас знеструмлена вся квартира, тільки можна гасити електричний прилад. І ви знаєте, що можна гасити електричний прилад або піском, або накрити ковдрою, або ще якимсь способом, але не водою. І запам'ятайте, якщо трапилась якась надзвичайна ситуація, що у нас ще є єдиний допоміжний номер телефону сто дванадцять. Туди ви подзвоните, це екстрена допомога населення у будь-якому випадку. В нашій зоні домедичної допомоги класу безпеки ми можемо вам показати ті правила і прийоми, які ви навчитеся і повинні знати при допомозі і собі, і своїм батькам та рідним. Ну, наприклад, це є і бинт, це є у нас тут і стерильні, і нестерильні а, перчатки. Тут у нас є можливість навчити дітей правил особистої гігієни. І, звичайно, на, найперше, що можуть діти отримати тут знання, як собі вимірювати температуру таким електронним термометром. Ну, наприклад, отак.
Так, виключай.
Наступна зона психологічного розвантаження. Тут ви зможете не тільки гарно і класно провести час, а ще й краще пізнати себе, позбутися негативних емоцій, перезавантажитись завдяки е, такій затишній та комфортній обстановці. У нас є різні арт-терапевтичні матеріали, такі як пластилін, з нього можна ліпити різні фігурки, е, фарби, гуаш і акварель, е, маркери, фломастери, звичайні олівці та матеріали, завдяки яким можна щось робити своїми руками. Також у нас дуже багато психологічних ігор, з якими ви зможете провести час з друзями. А, є книжки. Ще у нас є багато класних таких а, малюночків. І зараз я хочу порадити вам а, звертатись до таких вправ і запитувати себе, як я почуваю себе зараз в школі, вдома та з друзями. Справа в тому, що негативні емоції – це не щось погане, а вони нам показують, що з нами відбувається щось не так, і на це треба звернути увагу та виправити. Тому дуже важливо задавати собі такі питання. І другий етап – це вчитися розпізнавати свої емоції. В класі безпеки в зоні психологічного розвантаження ми з вами зробимо багато цікавих вправ, навчимося розпізнавати свої емоції, домовлятися з ними. Ви дізнаєтесь про е, якісь вправи та рекомендації, як подолати стрес. А зараз від себе хочу сказати, що е, стрес виникає тоді, коли ми довгий час не отримуємо позитивних емоцій або навпаки накопичуємо негативні. Тому потрібно вчасно звертати на них увагу, як я раніше казала, виконувати такі вправи. Та що ще можу порадити? Треба частіше одягатися тепліше, пити теплий час, тому що для нашого тіла це на рівні підсвідомості означає бути в безпеці. Також хочу порадити слухати частіше музику, більш спокійну або надихаючу вас, і частіше посміхатися та бути бадьорими.